Всім привіт! Сьогодні записую відео, і сьогодні у мене дуже негативний день. Зараз розкажу, ну, може комусь буде інтересно, як в мене пройшли ці три дня, особливо сьогодні, особливо в п'ятницю тринадцяте. Хоча не знаю, день поки що йде, зараз це тільки півдруга година, <laughs> обід, можна сказати. Не знаю, як день ще може далі піти. Но сьогодні у мене саме більші трати за саме коротший час. Сьогодні у мене рекорд, іменно в п'ятницю тринадцяте. Буду пам'ятати, напевно, цю дату дуже довго. Е, зараз розкажу, що по чому. Е, в общем, три дня назад я пішов на стажировку на Б Х П, Брошнівську хлібопекарню. Там потрібен був оператор е, на лінію. Е, в общем, ходив я туди день, другий день, там ще один був практикант. <clears throat> І, в общем, ну, поняв я, що то не моє. Але робота там сьогодні, от я вже в сім ранку вже був на роботі, щоб ви розуміли. Був я сьогодні десь до години, ну там, я не пам'ятаю, дев'ятої чи якої. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я три дня відробив, там практика не оплачується взагалі. Тобто, можна сказати, так, відбув від години до години задурно. <laughs> І, коротше, а до цього я вирішив реально займатися криптовалютою, тому що цей канал є про криптовалюту. Це, ви знаєте, я всі дуже не захоплююся. І, в общем, я поняв нині з велику втрату, то що реально, якщо ти хочеш от займатися чимось, займайся тільки чимось одним. Тобто, постав собі ціль і приділи цьому максимальну увагу, максимальний час. А я зробив помилку, що я і хотів йти там працювати, і криптовалюта, і ще щось. Тобто, е, я зараз розкажу, чому моя помилка була. Е, і щоб ви зрозуміли, може комусь буде полезно, може ні. Е, в общем, я прийшов розстроєний, тому що, ну, три дня відробив задурно, е, за учобу платити треба, грошей взагалі нема. Тобто, в мене на Binance вже е, фактично почти ноль, та не почти, а там і ноль. <laughs> Тому що ті двісті доларів останні, які я міг зняти, заплатити за учобу, і ще би в мене могли б лишити трохи грошей, я всі сьогодні просадив. Точніше, е, частинку, п'ятдесят процентів фактично, плюс-мінус там, може трошки менше, тому що просадив я пару днів ще перед тим більше. Зараз я все покажу, але від сьогодні, від п'ятниці тринадцятого я буду пам'ятати цей день. <laughs> Ще раз кажу, що цей день, де я саме швидше втратив таку три тисячі гривень, чи як там, ну, може трошки більше.
сімдесят чотири чи сім, ні, сімдесят п'ять доларів я втратив. Та зараз курс долара по сорок. Так що самі рахуйте, скільки це. І це для мене, який, це для хлопця, який е, дуже важко робить, тому що хто, ну, був на каналі у мене, знає, яка в мене була робота. Зараз у мене там, де я робив, е, мені шеф е, не виплат, не виплатив гроші. Не знаю, чи й виплатить. В общем, зараз я взагалі на мілі, на нулю, можна так сказати. Але, <laughs> слава Богу, у мене є дівчина, яка хоча б мене якось підтримує. Сьогодні я їй про це розказав, і вона сказала, ну нічого, потратив <laughs> сімдесят п'ять, потім буде вісімсот сімдесят п'ять. Так що я їй вдячний і добре, що вона є, тому що реально без неї я би взагалі не вижив. Тобто, давайте, що я буду говорити, давайте зразу покажу. Ось відео моє сьогоднішнє. Е, що тут не так в цьому відео? Е, ось, е, як бачимо, у мене кредитне плече, ось воно, ікс двадцять. Тобто я просто тупо е, забув, е, ось поки що хай йде, буду розказувати. Тобто я просто тупо забув плече, бо тому що я постійно восьме плече використовую. Я просто тупо забув включити восьме плече. І ось мене просто тупо вибило. Ось як бачимо, сімдесят два долари зменшується. Було сімдесят п'ять. Я просто не встиг скрін ще е, за, ну, з того е, записати. Ось у мене, як бачимо, ціна е, <clears throat> ліквідації тридцять шість. Е, зараз я там не бачу, скільки то. А, мене вже якраз вибило. Ось, як бачимо, позицію закрило в мінус. Тепер подивіться сюди, просто тупо. Е, тридцять шість сорок, по-моєму, у мене там було. сорок з чимось, тридцять шість сорок з чимось. Тепер, ось дивіться, зараз я це посуну. джі ем ті. Зараз я відкрию, просто побачите, як мене ювелірно судьба змахала. Ось тридцять шість п'ятдесят п'ять, а у мене був е, цей закриття по тридцять шість сорок з чимось там. Ось дивіться, як звідси мене вибило. Бачите, я просто був на пониження. Тобто, якби в мене було кредитне плече хоча б на один-два ікс менше, а не по умолчанню там стояло. Тобто, бачите, я би був в дуже великому плюсі. Тобто, я би був е, реально плюс, я не знаю скільки там, ну, плюс, напевно, що двісті доларів. Ну, може, я так загинаю, але реально так і є. Так що, зараз, до речі, ось я покажу, щоб не думали, що я ось мій аккаунт. Дивіться, спот. Просто тупо. Даже одного долара немає.
Просто все. Ось у мене ще. Ось бачите, у мене було двісті доларів. Е, сьомого січня, сьогодні тринадцяте січня. І ось зараз у мене нуль. Точніше не нуль, а сорок доларів. Ось і все. У мене на ф'ючерсах ось останнє тридцять дев'ять доларів тридцять центів. Останнє. Тобто, е, хто дивився моє попереднє відео про мій отчот, відколи з першого, <clears throat> ну, коротше, я не знаю там чи з першого, чи з якого там. Коротше, з січня е, дві тисячі двадцять другого року е, по сьогоднішній день е, я втратив е, близько шістдесяти тисяч гривень. Це для хлопця, який реально постійно важко заробляє, тако, ну, не, ну, нічим не виділяється, це дуже-дуже багато, дуже-дуже, так скажем, <laughs> накладно. Но я все одно тепер, е, на жаль, на своїх помилках я сі навчив. <clears throat> Я не падаю духом. Трохи захворів, правда, але я не падаю духом. Я все одно, <laughs> так скажем, трошки, ну, у мене там всередині, самі розумієте, які емоції, я все одно е, буду е, лізти на ф'ючі. Думаю, що я все одно, е, от все одно піднімлюся, тому що я буду вивчати криптовалюту, я буду вивчати паттерни, ну, не знаю, що я буду робити, я не знаю. Я просто знаю, що за криптовалюту в майбутнє і за... Я знаю, що там реально можна заробити гроші. І я чомусь, ну, вибираю конкретно цю нішу і от не знаю, що я буду робити. Буду ще пробувати з цих сорока доларів підіймати. Якщо я там реально взагалі не піднімлю, то есть, от бачите, буквально я заробляв ці гроші, заробляв е, так по чуть-чуть, по два долари, по п'ять доларів постійно на, ну, на відкриття зділок заробляв, після роботи там приходив. Тобто зараз через елементарну неуважність я, ну, от реально поплатився дуже-дуже-дуже сильно. Так що буду тепер уважний, мене навчило. І надіюся, що колись, коли я буду дивитися це відео, я, ну, не пожалію взагалі про те, що е, я, ну, поліз туди. <laughs> Хоча, можливо, буду дивитися відео і пожалію, тому що міг би добитися більше. Але, як кажуть, хто не падає, той не підіймається. Так що, друзі, е, ось таке то відео. Всім гарного настрою, всім пока.